Друзі, вітаю вас і вкотре нагадую, сьогодні п'ятниця, а отже час для того, щоб зустрітися у галереї вітань. Це традиційно відбудеться на першому поверсі торговельного центру Луцьк з 16 до 18 години. Ну і звісно, сьогодні у першу п'ятницю жовтня ми не могли оминути такої теми, як День вчителя. І саме вчителям буде присвячена наша сьогоднішня програма. Давайте пригадаємо першу вчительку чи першого вчителя, пригадаємо улюблених вчителів і улюблені предмети, які були особливості їх викладання, яка методика, що вам подобалося, чому ви хотіли йти до них на уроки, ну або ж на пари, якщо це буде стосуватися безпосередньо вищих навчальних закладів. Про це також поговоримо, бо у нас чомусь забувають, що вчителі у нас ще є і у вузах, не тільки у школах. Тож про це і не тільки про це ми зможемо з вами поговорити саме з 16 до 18 години сьогодні. А окрім того, ви зможете передати свої привіти, побажання різноманітні озвучити, ну або просто сказати декілька гарних слів і не лише вашим вчителям, але й рідним, друзям, близьким, ну кому завгодно, тут я вас не обмежую. Тож зустрінемось і буду чекати з нетерпінням.